Всіх вітаю на каналі СтокМото. Сьогодні на огляді повноцінний двохмісний електроскутер від фірми Dominator. Спереду влаштовані дискові гальма, має газомасляні амортизатори, резина три на п'ять на десять. Має велике комфортне сидіння, встановлені підніжки для другого пасажира. Позаду також дискові гальма, має два газомасляних амортизатори, резина три на п'ять на десять. Сидіння відкривається з кнопки. Має три швидкості, включення фари, сигнал, повороти, світло ближній дальній. На скутері встановлена сигналізація, має два ключі, два брелки, габарити, світло, батареї свинцево-кислотні, двигун має тисячу ват. Перша швидкість, друга, третя. Запас ходу до шістдесяти кілометрів. Загалом це технічно надійний скутер, зручний в використанні від фірми Dominator.